Віртуальна мандрівка Україною вихованцям дитячого садочку «Гармонія» презентувала інтерактивну мапу нашої держави. Вона є частиною освітнього проєкту «Дітям про Україну», метою якого є познайомити малечу з нашою країною, дізнатися більше про міста та області. Ранок у садочку «Гармонія» розпочали з подорожі Україною, стартували, звісно, з рідного краю. Малеча на мапі знаходила і показувала локації, підприємства, заклади, якими славиться наша область.
Есть остров Хортица. Еще есть два завода. Запорожсталь и Днепросталь. Еще есть много институтов.
Як кажуть самі працівники дошкільного закладу, мапа є продовженням дизайну закладу. Вона була створена у грудні 2021 року, має в собі 24 області та Автономну Республіку Крим. Нещодавно до неї додали QR-коди.
Саме такою родзинкою цієї мапи є використання інформаційно-комп'ютерних технологій. А саме ця мапа має такий додаток, і кожна область має свій QR-код. Скажімо, що якщо ви розкроєте камеру мобільного пристрою, наведете на цей QR-код, то вам відкриється подорож, віртуальна подорож цієї області. Тому у педагогів наших є така цікава можливість віртуально подорожувати і розповідати дітям про Україну.
За допомогою таких інновацій дітям легше вивчати Україну. Мапа розрахована на малечу дошкільного віку, але дорослим теж буде цікаво послухати. Саму мапу створили, аби діти більше дізнавались про рідний край, поступово формуючи патріотичну свідомість.
Кожна область розповідає дітям про свої цікавинки. А це і промислові, це тваринний світ, це рослинний світ, це цікаві міста і люди, які прославили цю область.
Працівники закладу впевнені, коли відновиться навчальний процес, діти завдяки мапі більше дізнаються про державу та будуть пишатися країною, в якій народились.